Привіт! Ми пастухи, і я пишаюся цим. Хтось може думати, що робота пастуха надзвичайно легка. Але це не так. Цілий день ми важко працюємо, доглядаючи овець, багато ходимо і бігаємо. Але, незважаючи на це, увечері, коли наші отари лягають спати, ми, ті, хто наслухався музики вітру в горах, мелодій дощу, намагаємося повторити все це, навіяне нам Богом, щоб створити нові, неймовірні мелодії. Нас дуже часто називають найкращими музикантами гір.
І справді, ми надзвичайно любимо музику, багато співаємо та граємо. Всі інструменти, які можемо виготовити в горах серед наших отар, ми використовуємо, щоб насолодитися музикою. Наші вівці вдячні слухачі. Але одного разу, розуміючи нашу любов до музики, Бог відкрив нам неймовірне небо під час народження свого сина. Це був дивовижний хор. І така музика, якої ми ніколи не чули і не могли собі уявити. Вони співали «Слава Богу вишніх і мир на землі». Друзі, перед Різдвом я пропоную вам вивчити різдвяну пісню і заспівати її разом усією сім'єю.